Я Андрій Єдинак і я луцький кликун. Вартую! Приходжу завчасно, десь за півгодинки сюди приїжджаю. На другий поверх піднімаюся, в мене там є своя кімнатка, в якій я передягаюся, беру інструменти. Без п'яти дванадцята я вже тут, чекаю собі, хожу, оглядаю місцевість. Починалось все з «Волинь моя». А під час повномасштабного вторгнення порадилися з Катериною і вирішили грати гімн України. Це святковий костюм, у мене їх два є. Є святковий і є буденний костюм. Ну, взуття, інструмент. Ріг – це колись люди ще з самого початку, в чотирнадцятому столітті, на таких рогах сповіщали людей про різні події по місту. Таких ще труб не було, а були ось такі дерев'яні роги. Це сезонна робота з шостого березня по цього року, минулого року було по кінець жовтня, цього року має, має, плануємо закрити сезон до кінця листопада. Тепер я всім кажу, що це найкраща робота в світі. Сам я родом з Іваничівського району, село Колона. Закінчував Волинське державне училище культури і мистецтв по класу труби, потім навчався в Львівській музичній академії імені Миколи Віталійовича Лисенка. Основне моє місце роботи – це дитяча музична школа. Допомагаю так само волонтерському штабу, от, збираємо кошти для військових, для... спочатку ще допомагали так само вимушено переселеним особам. Ми творимо сучасну історію.
Історія луцьких кликунів у нашому місті розпочалася ще в добу середньовіччя. Адже це була давня професія, і кликуни виконували роль своєрідних глашатаїв, оголошуючи князівські накази, магістратські якісь новини, оголошували про прибуття послів чи страту, наприклад, якихось злочинців. Вони сурмили на вежах Луцького замку, перегукуючись між собою, вигукуючи слово «вартую». Таким чином вони кликали один одного, і звідси походить їхня назва «кликун». Професія луцького кликуна, ось цей персонаж, він і став тим героєм, який допомагає вивчати лучанам історію і знайомитися з історією міста гостей. дві тисячі п'ятнадцятого року ми розпочали проект, який заключався в тому, що ми в різних куточках міста встановлювали скульптури луцького кликуна. В першій половині ХХ століття на розкопках в старому місті була знайдена кахля, на якій був зображений луцький кликун. І ось це зображення ми відтворили на такій своєрідній плиті, яку можна побачити ось тут. І поряд з ним стоїть скульптура луцького кликуна. І цих кликунів ми називаємо вартками. Ті, які, власне, вартують, стоять на сторожі міста і спостерігають, аби все було спокійно.
Це перший луцький кликун, провідник, який знаходиться поблизу Центру туристичної інформації та послуг. Назвали ми його так не випадково, адже оскільки Центр туристичної інформації займається екскурсійними послугами, то і провідник може найкраще показати дорогу до старого міста. З'явився він у дві тисячі п'ятнадцятому році на перехресті вулиць Лесі Українки та Сенаторки Левчанівської. Перед Луцьким замком це луцький кликун Стефан, який тримає корону. Кожен кликун має свою історію, свою легенду. Кликун Стефан, він розповідає історію ще однієї події нашого міста – це з'їзд європейських монархів. Власне, тоді князь Вітовт домовлявся про своє коронування, але, на жаль, цієї події не сталося в його житті. Але нагадуванням про цю мрію є ось, власне, ця корона в руках кликуна Стефана. І кожен може її приміряти. Біля Палацу культури можна зустріти кликуна Музику, який символічно сурмить пісню «Волинь моя», яка є неофіційним гімном нашої області. На барельєфі поряд навіть зображені ноти із цієї композиції. У кожному місті час тече по-особливому. А у Луцьку, щоб всюди встигати, кликун Зірко звіряє власний сонячний годинник із міським. Ще один луцький кликун знаходиться біля Луцької міської ради. Він символічно тримає ключі від всіх дверей, від всіх брам у нашому місті. І, звісно, ключі до сердець лучан. І недаремно ж логотипом нашого міста є ключ, а слоганом «Луцьк – приємне відкриття». Коли вечірні сутінки огортають втомлене місто, до роботи приступає наш кликун Вогняр. Він запалює усі міські ліхтарі і повідомляє містян, що вже десята на дзигарі, гасіть світло господарі. Зараз ми з вами знаходимося на площі Братський міст. Раніше тут справді існував міст, і ознакувати його ми хотіли кликуном, якого так і назвали Братко. Але, на жаль, перший Братко зник у невідомому напрямі, його викрали і, на жаль, не повернули і не знайшли. Пізніше ми встановили другу скульптуру, це був вже Братко два. На жаль, його знищили і ремонту він не підлягає. Залишилися лише черевички кликуна, і ми навмисно їх тут залишили як нагадування про те, що вандалізм – це зло. На щастя, навіть працівники металобрухту вже знають, що це за скульптури, і були випадки, коли вони повідомляли про те, що їх хотіли здати на металобрухт. Сьогодні у Луцьку можна віднайти близько двадцяти скульптур луцьких кликунів. Вони заховані в різних куточках міста, біля найнесподіваніших установ, будинків, закладів. Якщо на початку всі ці скульптури встановлювалися Луцькою міською радою, то сьогодні приємно відмітити, що вже долучаються і приватні структури. Кожен кликун ознакований ку ар-кодом, просканувавши який можна прочитати легенду, яка пов'язана з тим чи іншим кликуном. Сьогодні луцькі кликуни стали настільки популярними, що вже існують екскурсії слідами луцьких кликунів, квести у пошуках луцьких кликунів. Цей персонаж став навіть учасником такого проекту, як «Підприємливі діти», і навчає Найменших мешканців Луцька, як провадити бізнес. шостого березня тисяча шістсот сорокового року був виданий указ магістрату про збір коштів із мешканців міста на утримання луцької сторожі, тобто луцьких кликунів. І, власне, цю дату ми обрали управлінням туризму та промоції міста Днем кликуна, і з дві тисячі двадцять першого року цей день офіційно оголошено Днем луцького кликуна у нашому місті. І з цього дня Андрій Єдинак, який виконує роль кликуна, сурмить щодня з в'їзної вежі Луцького замку о дванадцятій годині в будні дні і о дванадцятій вісімнадцятій у вихідні та святкові дні.
Мрію заграти гімн, просурмити гімн і Волинь моя уже в найближчому часі у нашій мирній, незалежній, квітучій, вільній Україні.